Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні будемо дивитися таке питання цікаве, мені задали, чи почнемо ми збивати бомбардувальники Ту двадцять два М три, що запускають по нам ракети. Так, скажіть, покажіть в липні двадцять третього року, чи будемо збивати ці бомбардувальники, скажіть, російські. Ми не можемо це робити. У нас не вистачає чим їх збивати. У нас е, не так багато цієї, цієї зброї, яка може відбити цю атаку. То треба дивитися інше питання. Треба, чи є перешкоди для надання озброєння Україні, для надання снарядів, щоб зупинити Путіна, скажіть. Для захисту. Чи є перешкоди для надання озброєння? Що заважає світовим лідерам надавати нам все необхідне, щоб зупинити Путіна? Скажіть, що заважає? Які перешкоди для цього? Так, це карта зірка, це то, що ми тільки мріємо про це, щоб це так було. Є домовленості якісь, є домовленості, зараз питаємо, з ким саме. Так, щось подковірної ігри, щось скрито. У кожний переслідує свої якісь зацікавленості. Ці домовленості, вони йдуть з Путіном. Лідери країн щось йому обіцяють. І тому так відбувається. Це таєм, таємні якісь е, таємні домовленості, що призводить до того, що ми не можемо, нема чим відбиватися і нема чим нападати. П'ять мечей, що ми програли, да? І що ми більше розраховуємо самі на себе. Сім пентаклей, мрії, і що самі за себе стоїмо. Ця карта каже, ваш внутрішній огонь укаже вам путь. Тобто ви самі справитесь, повинні справлятись самі. Що скрито, що скрито, які домовленості? Було якась в минулому була домовленість а, з Путіном. І це було підкріплено якимось магічними процедурами, якісь оморочки ставились на цих лідерів світових. І що все вийшла сама Україна, яка має перешкоди в постачанні зброї. Так, що домовляються? Шість жезлів. Це оці домовленості, це непогано. Ну, для України непогано, що це зміниться. В минулому було погано, дев'ять мечів було, що були такі таємні домовленості, що нам взагалі конець був би. Зараз е- ситуація зміни, змінюється от прямо зараз. І так погано, як було, не буде, буде краще. Будуть надаватися, ця зброя буде.
Бо це вже як, що світові лідери зрозуміли, якщо далі вони будуть так тягнути і так вчинять, то це вже на їх сторону перейде, що це вже для них проблеми. Що це Путін пере, пере, цей, перестарався, да? Що він отакий як еквілібрист, такий прям гімнаст. І що він перестарався з своїми погрозами, що вже дійсно всі так злякалися, рішили, що точно його треба ліквідувати, бо він загрався і він не виконує те, що він їм обіцяв. І вони розуміють, що далі вони будуть наступні ці країни, що поряд. Так, прибираємо. Що нам заважає отримувати в той кількості, в якій нам потрібно. Це залишаємо, це заперечую, це заперечую, це заперечую. Якісь домовленості в минулому, які нам шкодили. Заперечую, що нам вони обіцяють одне, а там з ним домовляються зовсім інше і притримують ці поставки. Заперечую. Щось дьявол їх надурив, щось пообіцяв і не виконав. Шляхи відкриті на постачання. Рицар жезлів – це добре. Король кубків – це добре. І перекриваємо, перекриваємо цю ситуацію, щоб було постачання, щоб нам було чим збивати ті літаки російські, які нас бомб... які нас бомблять, і щоб було чим робити цю наступальну операцію, і щоб взагалі дали літаки нам. Перекриваю. Тіньова гра якась. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають світовим лідерам надати Україні всю необхідну зброю, всі необхідні боєприпаси, всі снаряди, щоб українці відбились від росіян, щоб перемога була за Україною і щоб були знищені, мали змогу знищувати бомбардувальники, якими бомблять Україну. По Верховному суду, та буде так. І прошу, вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто надав наказ, в домівки тих, хто виконав, виконав цей наказ. По Верховному суду, хай весь негативний голови обрушаться всі снаряди, всі бомби, ракети на тих, хто це виконує, хто це робить для, над Україною, щоб все це повернулося на Росію назад. Прошу возмездия справедливого по вищим силам. То буде так, по Верховному суду. І так буде. Так, ну давайте ще раз ми затронули цю тему, давайте подивимось літаки еф шістнадцять, ті, що обіцяли, обіцяли і ніяк нам не дадуть, коли вже це нарешті буде.
Так, вищі сили, скажіть, карти Таро, покажіть. Чи будуть надані літаки еф шістнадцять, ті, що були нам обіцяні світовими лідерами, чи будуть надані літаки? Які перешкоди для того, щоб літаки вже були в Україні в липні? Чи будуть літаки в липні двадцять третього року? Що заважає, щоб вже літаки були в Україні? Скажіть, покажіть. Так. Чи буде це, скажіть? Так, ну вийшла карта закохані, що зараз ситуація така, що дуже хочуть, щоб ці літаки швидесенько, бистро були, вони будуть. І десять мечів, що ситуація вже край, вкрай погано, все погано, все дуже погано, що вже ми достигли самого дна, що руйнування, обстріли, все оце, ситуація на фронті, все затягується, все погано, бо літаків не дали. Так, цю, це питання в, в підвішеному состоянии, тобто його спеціально заморозили, да, підвісили, щоб не так швидко все, да-да-да, даємо, але не так швидко, як ви хочете, куча сложностей, трудностей, і це неможливо. Умірено, щоб не так швидко, щоб все це приторможувалось. Так, і так як вийшла Верховна Жриця, що це є таємниця, це секрет, карта питання, карта секрета, що це якісь подковірні ігри, що це секрет є в цьому. Так, колесо фортуни, вроді повернулось нам колесо фортуни, потім взяли все це і зупинили. Да, п'ять мечів – це наші вороги. Зробили як складності, предательства, що вроді дають, але не дали. Це предательство зі сторони тих, хто дал, повинні там давати ці дозволи і все робити, щоб це було. Хтось там спеціально притормажує цю історію, бо предатель. Так, на майбутнє, чим все закінчиться. П'ять кубків. Є перешкоди, щоб це не було, щоб літаки не дали. Секрет. Восім, восім мечей. Це е, що, типу, ми жертви цих обставин. Що ми не бачимо, що відбувається, і як ми в ловушки. В ловушки. Що світові лідери розуміють прекрасно, що якщо в нас нема цих літаків, у нас нема перемоги і нема захисту. І чомусь вони не хочуть, щоб нас, що ми будемо потужні такі, да, вони бояться, що ми е, станемо загрозою також для них, скажіть, що нас притримують навмисно. Да, вони бояться, що ми, що Україна стане дуже сильною і вже будуть боятися Україну. Щоб ми не були такі сильні з такою зброєю.
Так. Карта дурак і що новини про, про, про ці літаки, все, все знову, заново, все обнуляється, починається весь цей процес заново з літаками. Про це будуть казати, про це буде обговорення, і так нам нададуть ці літаки. Що будуть давати будь-які літаки, не тільки F шістнадцять, а взагалі все, що в них є, все вигребуть і все, все нам швидко поставлять. Бо м, цей Путін, він ще наробить біди. П'ять жезлів – це противостояння. Що як е, є сили, які, які за, які проти, і це о, там в, в країнах-партнерах, да, які мають дати нам ці літаки, в них там противостояння, оце якісь бадання, що між чиновниками одні кажуть, давай, другі ні, ставлять палки в колеса, що не давати, але по дев'ятки кубків, що вони будуть надані, ці літаки Україні. І дев'ятка кубків – це так, добре, але ще щось не вистачає, да, якщо було десять кубків, то вже це дають, а дев'ять – це майже в процесі, щось рушиться, але потрібно прибирати ці перешкоди, все, що заважає. Заперечую цю зрадників, цих, які притормажують, які підвішують це питання, як в підвішеному состоянні роблять, щоб нічого не рухалось, не відбувалось. Заперечую. Заперечую це страхи, що ми, українці, повинні бояться, що ми нападемо на когось там, на сусідів, да, вообще с ума сойти. Заперечую, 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 заперечую. Це стільки перешкод, стільки перешкод багато. І перекриваємо. Прийняті закони, по яким вже нема шагу назад, да, не можуть відступити, будуть так, як по закону. А по закону прийнято, що нам літаки дадуть. Це, я так розумію, Сполучені Штати. І що в них там є по законодавству, що вони обіцяли, вони дадуть те, що вони обіцяють. Що вже як там не будуть притормажувати, ну, все, що ворог може, це тормозити цей процес, відтягувати е, завдяки своїм там яких, якимось шпигунам, е, щоб це було якмога довше. Це єдине, що вони можуть, але літаки все одно будуть надані Україні. десять кубків, все буде. Оце сама карта України. І десять кубків, що ви будете щасливі, це вам дадуть. Так, коли? Коли подивимося на інші колоді. А зараз перекриваємо цю ситуацію, щоб все, що заважає, прибираємо.
Перекриваю. Ще одна карта мені треба. Вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Україні отримати літаки для супротиву росіянам. еф шістнадцять або якісь краще, щоб відбити ворога і щоб ворог був повержен, щоб отримати перемогу. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати перешкоди, які заважають світовим лідерам надати нам літаки еф шістнадцять або краще в достатній кількості, щоб зупинити Путлера, щоб зупинити Путіна, росіян, і щоб вигнати їх з території України, і щоб припинились обстріли нашої території, щоб припинились смерті. По Верхов-, по Верховному суду да буде так, і весь негатив, всі, все зло, всі вибухи, всі ракетні удари повертаю на Росію, хай на них це летить. По вашому суду да буде так, по Верховному. Такий у нас вийшов розклад. Ну, давайте ще спитаємо, чи здійсниться моє бажання, і я обіцяла подивитися, коли. Коли саме буде надано ці літаки. Так, скажіть, покажіть мені карти Таро. Чи здійсниться моє бажання, чи будуть надані літаки еф шістнадцять або краще нашими країнами-партнерами до кінця липня двадцять третього року, до кінця липня. Чи будуть надані літаки, так чи ні? І відповідь ні. До кінця липня не будуть надані. На жаль. Ця ситуація, що ми як заложники, заложники, ще ми заложники. Так, давайте подивимося серпень. Чи будуть надані літаки еф шістнадцять або краще нашими країнами-партнерами в серпні дві тисячі двадцять третього року? Чи будуть уже в нас літаки в серпні, скажіть? Те саме, ті самі карти. І в серпні не будуть надані. Боріться самі. На осінь зміниться ситуація, восени будуть. Ситуація буде змінюватися восени. Заперечую, перекриваю. Да, на осінь це щас-, щасливі моменти, наконец-то. Здійсняться мрії восени. Це жахливо, а можна скоріше. Перекриваю, перекриваю.
Щось домов- домовились з Путіним, що до осені ніяких літаків, може, він там пообіцяв, що не буде взривати ядерку, чи ще щось там він їм наобіцяв. Таємна якась домовленість. І що вони тримають ці літаки. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають надання Україні е, літаків еф шістнадцять або кращих, щоб був захист по Верховному суду. Все, що заважає світовим лідерам. Зробити все, надати літаки, зупинити Путіна по Верховному суду. Бо прошу прибрати всі, всі, що чинять супротив, всі, що заважають, всі, що Путіну допомагають, хай на свої голови отримують весь цей негатив, що українці на собі кожної ночі, кожного дня відчувають. По Верховному суду, да буде так, весь негатив повертаю на Росію. Прошу прибрати перешкоди. Перешкод більше немає, буде так. Так буде. Дякую за увагу і до зустрічі на каналі.